А чи знали ви, що хліб вбиває лебедів? Цієї зими на річці у Біляївці як ніколи багато лебедів. Жителі та гості міста хочуть познайомитись з пташками ближче, сфотографувати їх та нагодувати. Але далеко не кожна їжа, яку пропонують мешканці, їм підходить. Взагалі лебеді – дикі істоти, які можуть подбати про себе самотужки. В природі вони харчуються хробаками, молюсками, жабами або просто травою і водоростями. Такого корму вдосталь у нашій річці. Втім, якщо ви таки хочете прихопити ласощі для лебедів, обов'язково додивіться це відео до кінця. Лебеді будуть раді злегка відвареному ячменю, перловій каші або просто кукурудзяному або пшеничному зерну. Також можна взяти з собою відварену картоплю, сиру терту моркву, буряк, капусту або просто листочки салату чи шпінату. Але ніколи, будь ласка, ніколи не годуйте лебедів булочками, хлібом та печивом. Ці продукти призводять до серйозних захворювань птахів або навіть їх загибелі. Давайте разом дбати про пернатих друзів нашого міста і допомагати їм, а не шкодити.